Їхав танк-окупант на долю неминучу, башту відірвало йому стугною за Бучу.
Полетів окупант мігом 35-м, для київського привида він, здається, став 20-м.
Ось пливе окупант, в Бердянську десь гальмує. Тепер ворожий десант рапанів там годує.
Ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати.
Чорнобаївка є ворогу портал на той світ. Регулярно все, що летить, завершає там свій політ.
Ще лякають ворогів наші біовоїни, від гусей, курей, голубів тікають різні сторони.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахує руський корабель. Іди гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще
Спека. Бронежилет прикипає до тіла. Шолом розпечений, кров закипає у жилах. Небезпека, спрага, висохло тіло і хочеться пити. Але порожня лиш може дзвеніти фляга. Битва. Вуха заклало, гримить канонада. Десь розриваються поруч снаряди. Молитва. Гуркіт смертельний не замовкає. Вмерти не можу, бо дома чекає мама. Ми переможемо. Я знаю, все буде Україна.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо Цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде, знов калина зацвіте. За Україну, за волю безстрашно пішов бій, я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живим. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали ніч одну, це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Переживемо цю війну.
Новий світанок і день розстелить небо над нами подихом волі, спогадом болю поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі ті ночі дні. Смерті заглянув просто у вічі, ті, що не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід.
В нашому серці, в кожному серці.
У цей важкий для всіх наш час вся Україна згуртувалася задля збереження незалежності та суверенітету нашої держави. Не стали осторонь жителі та працівники культури громади, які з перших днів російського вторгнення на нашу землю долучились до збору коштів, медикаментів, теплого одягу, продуктів, смаколиків та найнеобхіднішого для військових. Підтримку Збройним силам України у селі Мирогоща Друга за ініціативи відділу культури, туризму, спорту та молоді проведений благодійний ярмарок «Разом до перемоги», на якому було зібрано 43 тисячі 950 гривень, які стали невід'ємною допомогою нашим захисникам. Працівники культури долучилися до обласної благодійної виставки продажу «Народний оберіг». При закладах культури діють два дитячих зразкових аматорських колективи «Наталонька» та «Ритми серця», ансамблі української пісні, драматичні колективи, солісти та читці, любительські об'єднання. Працівники, учасники аматорських формувань спільними зусиллями мистецьким перевеслом боронять свій край.